Тут багато хто?
Наверно, наверно, ви мене не знаєте.
Діда Івана.
Діда Івана, да. Діда Івана.
Колись дід до нас Іван, де воно вспоминає, прийде да попомогли. Дід Іван. Нас же було одинадцять.
одинадцять дід.
Душу батька з матер'ю.
А ще якісь держите поля, чи вже нічого не обробляєте?
Нема.
Нічого вже.
Не ну скажу, ні корову, ні свиню на матір. Нічого, то саменька устала. Та не отак, да й то на конька. Та так я.
Але бачу, що читаєте, що, що інтересується, інтересується новостями.
А й окуляри. Куль...
А яку ви пишете газету? Полісся?
Ну, то ж поліції.
Нашу, Зарічнян.
Скільки років вам?
Ну, було першого листопада, вийшло сімдесят. А Тетяна й не добула. Нам першого мені листопад. Я з п'ятдесятого. сімдесят, а то на восьмий вже перейшла.
А пенсію получаєте?
Получай якусь тисячу, то.
Хватає вам пенсії.
Ей, яким тисячу шістсот, тисячу сімсот отаке. О, хліба якраз доглядниця. Хліба, молока, от щось. Старому вже нічого, бо зуби нема. Молока грідкого напити. Доглядниця там та привозить. Так уже. То є хліб. А то тут сусідка одна є, де я ходила, от вона теж туди ваш батько їздив. Та Настася, да я до її.
А Настася, що там вона ще?
Ой, вона ще її бульби насадили. Ще в її кізка, та кізка, да троє народила.
Да.
Козенятка, ко- ко- козлики, дві кізки. То ще Настася вона хазяює.
А побачити ще до вас в хату зайти можна?
Ну, ходіть, але я й боюся, вона, бачиш, не здужали ми.
Ні, то ми бачите, то воно ж це натурально. Це побачити вас, і як ви живете, і як ми...
Ой, не здужаєм, да страшно, не здужаєм, да не мазана. Ще поки здужали, да маза, не помаза. Я вас не буду ходити, тобі хата. Ета хата й стан стала від батьків. Собі ходіть, да плаче. Я тут букета собі принесла. Я до дочки купила. Ходіть в этой хату, я тут вже й дров. Это в мене так.
Это, это підлога глиняна, да?
Ой, то ж глиняна, то ж не зробив батько. Не вспів.
Ага.
Ой, тут таке ходити, я й світ. А то Світ, бо мой не видно.
Ну, включите.
І такі, от така це в нас хата. Да не, да не.
А куди, куди ти продукти поставити? Вам трохи продукти привезли.
А, ото пуста. Десь ви багато наклали, чи
Нехай, то ж таке.
не здужати. О, то мати з батьком. А то образки материни, а то материни діти кругом.
Угу.
О, то внуки да правнуки. Вже було всього багато. Отака колишня хата лежить, бачите, да не здужає, видай, не помаг. Яка
А так, а так, де ходите більше, так я бачу і, і, чо, і, і, і ямки є, да. До, до ліжка туди ходите, так, так воно і нижче там, да? По холод.
я її поки здужала, та, да, замазала, ліпила ту землю.
А що мазали, як, чим?
Ну, глиною, он то глина, така красна.
Простої глини мазали і все.
Ну, таке його простею. А гето десь і віток ще зду.
Ну, а зимою, зимою, як морози сильні, не холодно в ноги, що то, що то глиняне.
А й десь якісь там вони валянки мені та Федора привезли, да в тих валянках і зараз я виходжу.
Але бачу, у вас чистенько, гарненько.
Ну, то ж я подмажу, воно гарненько, але що, побачите, вгори хата. Я ще ж поки здужали, мазали, о, о така колишня хата, то ще ж і нашивала, ще ж і руч. Ото така наша мати з батьком. І ето я тако сама осталася. Така, така баба, така, я ті хати вона.
Ну, а скучно саме такого ж, живете.
Ну, то що ті люди молоді, як живуть.
А по сусідству, да, да вже не, не...
Ну, так ось мені живуть веселі, а як сама, то вже ще ноги, то добре, що ще ходю. Да до тієї товаришки зайду, то й зараз була.
Это туди до Настасії.
Ну, ну, ну. А там ще Ніна товаришка, отакі.
А.
І більш було багато. Тут при...
Може ще, може ще ослони батько робив, ете, ні?
Ще, ще то колишнє. То я то вже покупляла вже чого.
Бо я ба...
Ето ту баретка, а то десь ще батькові.
Є дрова, хватає дров. Чи...
Десь ложку здали, да привезли машину, а то ще було дві пенсії. Де моя й сестрина да ще нам привозили.
А скільки машина стоїть?
Маш... Ой, чотири тисячі чи ж.
Ой-ой-ой, то вам треба аж чотири пенсії.
Багато, ну, за одну машину відійшов.
Підтоплюєте чим? Бумаги чи лучиною?
Ні, лучина.
А де лучину? Лучину де?
Десь, десь і гето, ето його Гальоша, Гальоші Бородацького. Де ніхто не таку привезе лучина. А буде тут і гето, як я з чого, то сичуть.
А ще в печі топите, не топите в печі?
І дров. Ні, вже в печі, я там вже не, нічого їй черень. Ми ще й хліб з тачан, як удвох були, пекли. Нічого й черень, а я вже не здужа, я вже воно в плиті.
Ну, а також, що нерівно ходити вам, не, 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 не мішають вам, вам ті горби.
Отак і ходжу кот. Ковзаю, за що мишає, хіба я їх полаю.
Ой, ну, бо...
Да й грошей вже вже невелика немає. Бо вже завжди мені нема коли її лати.
Та отак. Ніхто не бере на той. А ще ти окуляри наложу, да що щось я тут і люди часом ті свої є, да дивлюсь.
А, в газеті.
З млинка, да й вас побачу.
А.
О, то Іван Іванов. Ну, да діти тут є й за Борову, да яку якого ще щамлю. Тут і боровські люди є, да так і дивлюся, що ж, бо, а, а, а зайти нікуди вже я не здужу.
М. Ну, зимою вам, мені кажеться, холодно. Зимою.
Ой, десь я тими латами вкриюся, живе, от їх отаких понавішує, ті лати, да ще й в окно, да, да десь так уже і живу.
Л- Латами.
А не сильно великий такий мороз. Да воно й не то, що не тут уже ніж. Ніхто його. Нема телефона свого. Ето я в Настасі. Була, але я да прийшла.
А куди дзвоните ще, якщо дзвоните? На- Настася вам дзвонить, то куди?
До доглядниця, куди ж ми дзвонимо, да, да до Голі на село, да до сих Хведора взивається.
А.
Сарний, да почую голос. Голосок.
Над грубою висить та, та така дерев'яна, це для того, щоб су- сушити щось, якось рушничок.
А то така носилка, да то там усе вішали. А то таку квіти поливаю, поливаю. От Ну, а то мати барвінку насадила материнську, та так цвів, да й сирень тепер цвів.
Ще, ще, ще квіточки посадили.
А то ще но перестав да пахніло. А я все й гумоню, от пахни, да нема кому, да сієти молоді люди, та нема кому слухати. Такі о квіти. От зараз я все то поливаю, може й зацвітуть. Наносила собі.
Все.
Казала, будете споминати матір. А я вже споминаю матері.
Все, пока. Пока.
О, да спасибо вам, да спасибо. Ну, яке то є. Та приїхали, да погомоніли. Швидко не було. Так, то є телефон. Приїхали назад, забрати. А то ж попубаяли зуб.